Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Кілька слів, де я знаходжуся. Це передмістя Комо, населений пункт, який називається Грандате, і в цьому населеному пункті є монастир. Монастирю 100 років. Кілька днів тому відмічалося якраз 100 років цьому монастирю. Цей монастир відвідав в минулому Папа Римський Джованні II, наскільки мені не змінює пам'ять. І вулиця, на якій знаходиться цей монастир, так і називається. І вулиця Папа Джованні Секондо. Це, бачите, така невеличка капличка, мурована із каменю, ніби камінь, а якщо ні, можливо, і бита цегла. Таке враження, що бита цегла. Ввечері освітлюється, і бачите, підсвітлення є і зараз. Живі квіти, гарно. І от сама церква поряд з монастирем. Церква досить велика, церква модерна. Їй 50 років цій церкві. У мене є короткі відео з цієї церкви. Гарно. Тут є парковка для прихожан. Покажу вам каміння. Верніше, це вже твори мистецтва. Це не можна назвати просто камінням. Бачите, вхід в цей монастир, є металева ця брама, є камери. Оце камінь і на камні меморіальна дошка святому Джузеппе. Не можу сказати, хто це Сан Джузеппе, є живі квіти, бачите, кущі. Тут камінь, подивіться, фігура святого висічена на цьому камні. Є надпис знизу, але я не буду підніматися так низько. І є ще один камінь. Не знаю, напевно, монашка на цьому камні висічена. Це вхід в сам монастир. Церква має бути відкрита, я зараз зайду до церкви. Бачите, такий гарний садочок. Дуже гарно підстрижено все, акуратно. Видно, недавно обстригали цей кущ, він рясно цвіте весною.
Ця церква була на ремонті з вересня місяця, її буквально відкрили тиждень назад і святкували, було богослужіння в честь сторіччя цьому монастирю. Ось сам монастир. Зараз я зайду в церкву, а потім зайду в монастир. Друзі, якщо вам цікаво це відео, то не будьте байдужі, підтримуйте україномовний YouTube канал своїми вподобайками, пишіть коментарі. Запрошую підписатися, хто не підписаний на мій YouTube канал. Бачите, тут дошка оголошень. Тут можна продезінфікувати руки. Такий коридорчик невеличкий. І сама церква. Досить велика церква. Ще запах фарби. Ще тиждень назад тут проходили роботи. Я теж приймала участь в прибиранні цієї церкви, підготовки до відкриття. Багато вітражів. Бачите, Матір Божа, святі і голуб миру. Це вітраж. Хочу показати вам вітраж. Це монашка. Зараз я зайду на територію самого монастиря. На території багато насаджень, багато квітів, багато вазонів. Все доглянуте. Є на території монастиря і свій городик. Невеличкий, правда.
Зараз покажу вам лавочку. Бачите, все в квітах, все в вазонах. Листопад місяць, вазони ще цвітуть. Дивіться, дуже багато. Все доглянути. Йшли дощі, на жаль, бачите, деякі вазони стоять в воді, на жаль. Подивіться на цю лавочку. Це твори мистецтва з гербом. Подивіться, яка краса. При вході в цю будівлю є от герб. Подивіться. Із мрамору цей герб. Твори мистецтва. Скільки віків цій лавочці. Дуже гарно. Це сам монастир, досить велика будівля. Покажу вам ще криницю. Подивіться на криницю. Скільки віків цій криниці, теж твори мистецтва. Подивіться, яка краса. І квіти, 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 все в вазонах, все в квітах. Бачите, цвітуть квіти. Середина листопада місяця. Таке коротеньке відео із монастиря. Ну, я щось вважала по своїй наївності, по незнанню, що монастир закритий. Ні, тут приймають відвідувачів. Я вважала, що працюють в монастирі тільки монахи. Ні. Є й повар, є садівник, є своя медсестра, яка доглядає за монашками похилого віку, хто потребує медичної допомоги. Є на ресепшені при вході теж людина. Як це називається, консьєржка, да? Як буде на українській мові, я вам не скажу. А я щось вважала, що в монастирі живуть і працюють тільки монахи. Як я помилялася. Добре, друзі. Надіюсь, це відео цікаве для вас, для мене.
Відкриття цього монастирем стало такою приємною, як сказати, як підібрати слово, приємні моменти. Таке, то, що називається пачіфіко. Дуже спокійне і дуже умиротворене місце, цей монастир. Тиша і спокій. І при вході в монастир так і написано «Паче», що означає мир. Бажаю, друзі, всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.